Ну все, нарешті я буду вже виступати. Ох, я так хотіла першу сходку, і вона в нас є. Міс, проходьте, будь ласка. Угу, дякую. Міс, вас же всі чекають, проходьте. Да, дякую. Всім привіт, мої дорогі друзі. Це вже у нас перша сходка. А сходки ще будуть. Звісно, мої хороші, будуть. А, я тебе люблю. Дякую, що ви нас просто забери, я не знаю. Я, звісно, для вас обов'язково буду знімати ще влоги, ютуби. А як же я? Анна, Анна, як? З Аночкою вже все хорошо, вона вже виступала, ви самі бачите, поэтому просто. Вот. Вона дуже хороша дівчинка. От. Ну, з нею все хорошо, їй вже зробили операцію. З нею все хорошо? Да, з нею все хорошо вже. Все, передаю мікрофон своїй старшій дочці. Ну що, міс, все добре пройшло? Да, все добре пройшло. Міс, пройшов все добре? Так, все добре. А можна мені, будь ласка, сок мандариновий з йодом? Добре, скільки йода? Два. Ось, тримайте вам, не треба оплачувати. Угу, да. Ну, блін, ну так сподобалось вообще. А дальше я виступаю. Ні, дальше виступає Єна. Ну да, давай. То есть не Єна, а Аїна. Да, хорошо, мам, я вже виходжу. Блін, я так боюся цей мікрофон сказати. Ну, перед волнением можна з'їсти. Надіюсь, ніхто не бачить. Цей попкорн такий вкусний. Коли закінчу говорити, до нього прийду просто. Міс, це ви Єна? Так, це я Єна. Єночка, добрий день, у вас уже ждуть. Угу, добре. Да, ребят, дуже вибачаю, що не знімаю відео, я просто правду ходила в школу, і воно мені. <clears throat> Другий вопрос: чого ти така красива? Ну, мене такий Бог створив. Третій вопрос. Як ти стала такою популярною? Ну, я просто почала знімати свою кар'єру і почала тихенько ставати популярною. На цьому мої котики ми закінчую. Все, всім пока. Ой, що це за космонавт тут? А ну, ні, мені такий не підходить. Можна мені один йод і <clears throat> сік буде цей? Як його? Можна, будь ласка, клубничний сок з один йодом? Добре, зараз. А я хотіла спитати, а можна той попкорн їсти, що стоїть там? Так, це для всіх.